Мам, ну ти скоро, я через тебе запізнююсь.
Синку, 5 хвилин.
Ти казала 5 хвилин тому.
Угу.
Сергій?
Тетяна поховала чоловіка півроку тому. Невдовзі з нею почали відбуватися дивні речі. Жінка стала бачити привид померлого Сергія. А ще останнім часом у неї часто йшла носом кров, без усяких на те причин, хоча раніше такого ніколи не траплялося. Тетяна боялася, що це дурний знак, і тому поїхала за порадою до бабусі.
Бабулю, ви допоможіть. Я дуже боюся і за себе, і за сина Андрія.
Не бачу поряд з тобою кровної душі. Син тобі не рідний.
Прийомний. Всиновили, коли Андрюші було 3 рочки. У дитбудинку сказали, що рідна мати навіть не подивилася на нього після народження. Хіба нормальна жінка так зробить?
Дуже ти до нього прив'язана.
Ну, а як же? Люблю як рідного, хоча характер в Андрія ще. Той із дому тікав, і у школі бійки влаштовував, і до поліції потрапляв. Ой, а рік тому, взагалі нікого не спитавши, привів невістку додому.
Кров з носа – вірна прикмета, що хтось витягує в тебе життєві сили. Чую тебе. Кажи, чоловік твій тут непокоїться за тебе. Тобі не за сина боятися треба, а за власне життя.
Не розумію, я що, можу померти?
Велика небезпека чекає на тебе від жінки. Вона бажає тобі смерті. Але хто саме, я поки не бачу.
Дорогою на роботу Тетяна прокручувала у голові різні варіанти, хто із її знайомих жінок може бажати їй зла і за що.
Та ти чого запізнилася? Добре, що шефа сьогодні немає.
Слухай, я сьогодні була у знахарки баби Люби.
Та ти що? І що вона сказала?
Сказала, що якась жінка з мого оточення хоче моєї смерті.
Господи, і на кого ти думаєш?
Що тут не ясно? Машка це невістка клята. А що, приїхала на все готове, ніде не робить. На курси вона, бачите, ходить. Це точно вона.
А Андрій що? Знову без роботи?
Та щось не щастить йому.
Кишкомот твій Андрій. А ти його захищаєш. Скільки ви в нього із Сергієм вклали. І все марно. Кажу тобі, це все дурна кров. Його батьки точно були наркоманами.
Ніколи так більше про нього не кажи. Чуєш? Андрій мій син, хоч я його і не народжувала.
Вибач, я не хотіла тебе ображати, але зараз краще зосередься на роботі. Тобі лишився останній крок до підвищення.
Може, ти й права. Підвищення мені зараз ой як потрібно.
Ну, ти молодець, все, давай працювати.
Весь день у жінки не йшли з голови слова бабусі. Вона підозрювала, що це невістка бажає їй смерті, адже у Тетяни з Марією від самого початку були напружені стосунки.
Ну, звичайно, без мене б голодною смертю померли.
О, ви вже приїхали? О Боже, вже 7:00.
Цілий день вдома сидиш. Могла б їсти приготувати.
Тетяна Сергіївна, я сьогодні себе погано почуваю, вибачте.
Угу. І сьогодні, і вчора, і місяць тому.
Я що, не людина? Мені не можна захворіти. Я реально себе погано почуваю. Ну чому ви мені не вірите? Постійно до мене чіпляєтесь.
Диви, яка цяця. Що це таке?
Після розмови з невісткою Тетяні раптом стало зле. Жінка ледве дісталася ліжка. Різкий біль відпустив, але вона відчувала величезну втому. Знову згадавши слова бабусі, Тетяна тепер була переконана, що саме невістка викачувала із неї сили.
Мам, як ти?
Трошки краще.
Андрій, я хочу з тобою поговорити про Машу.
Мам, давай потім. Відпочивай. Води випий, на.
Дякую, любий.
Мам, в тебе знову кров.
А ти лихо. Принеси серветки.
Зараз.
Несподівано Тетяні стало іще гірше, тому налякана жінка вирішила викликати швидку, і того ж дня її забрали до лікарні. За 2 дні стан Тетяни покращився, тож, не дочекавшись, поки лікарі з'ясують причину її недуги, жінка попросилася додому. Вона підозрювала, що це невістка могла навести на неї якусь порчу.
Добрий день.
Що ти тут робиш?
Приїхала вас забрати, таксі вже замовила.
Це було не обов'язково.
Ви сердитесь із-за того, що я не приходила вас провідувати? Мені дійсно було дуже погано.
Послухай, не думай, що зможеш запудрити мені мізки, як Андрійові. Я тебе наскрізь бачу. Я знаю, що це ти. Ти бажаєш моєї смерті.
Я що? Про що ви таке говорите взагалі?
Не прикидайся, я все про тебе розповім Андрію. До речі, де він? Чому не прийшов?
Влаштувався на нову роботу, працює барменом. Тетяна Сергіївна!
Не чіпай мене. Я сама доїду додому.
Рішення Тетяни поговорити із сином про Марію тільки міцнішало. Вона хотіла, аби він розлучився з дружиною якомога швидше, поки невістка не згубила її саму, а можливо, і її сина. Однак Андрія постійно не було вдома, а по телефону такі речі Тетяна не хотіла обговорювати. Якось, повернувшись додому, жінка раптом знайшла у речах сина дещо дивне. Тетяна була спантеличена. Вона не могла зрозуміти, навіщо її синові щуряча отрута.
Привіт, мама.
Що це, Андрій? Я знайшла в твоїх речах.
Це для роботи.
Маша сказала, ти працюєш барменом. Ти труїш клієнтів?
Не бармен я, сторож я.
Чекай, а навіщо ти брехав Маші?
А що я мав їй сказати? Може мною пишатись, Люба? Я трую щурів на складі, та?
Синку, ну ти можеш знайти іншу роботу. Ти в мене такий здібний, такий працьовитий.
Так, досить, стоп! Досить зі мною говорити, як з маленькою дитиною. Що ти знаєш? Ти мені навіть не справжня мати.
Тетяні було образливо чути від сина такі слова. Вона не розуміла, чому Андрій став таким нервовим і дратівливим. До того ж у жінки знову пішла носом кров. Тетяна була розгублена і налякана. Вона не знала, що їй робити далі, тому наступного дня знову поїхала до бабусі за допомогою.
Знаю, чому ти прийшла. Сім'я твоя розвалюється.
Ой, баблюб, у мене вже немає сил. Проблеми зі здоров'ям, постійні скандали з невісткою, з сином.
Всі твої проблеми йдуть від жінки. Хто вона, не знаю. Однак вона не молода. Гріхів за її душею багато.
Не молода. Тобто це не Маша. А хто тоді?
Вона себе ще проявить, не сумнівайся.
Слова бабусі спантеличили Тетяну. Якщо не невістка, то хто ж тоді міг бажати їй смерті? Від бабусі Тетяна поїхала на роботу, і, як виявилося, за час її відсутності через хворобу в офісі сталися значні зміни.
Слухай, мені треба тобі дещо розказати.
Добрий день. Поліна Іванівна, вітаю вас з підвищенням.
Дякую.
О.
Я саме хотіла тобі сказати. Поки ти була у лікарні, я замість тебе оформила кілька контрактів. Привела крупного клієнта коротше, мене підвищили.
Тобто я рік танцювала перед цим клієнтом танці із бубоном. Подарунки їм носила, по ночах контракти складала, а ти за 3 дні, поки мене не було, отримала цю посаду.
Танюш, я тебе не підсижувала. Ну, так вийшло.
Ти знаєш, як це називається? Зрада. Слухай, а може це ти відправила мене до лікарні? М? Ну, щоб зайняти моє місце.
Як тобі не соромно таке казати?
Мені соромно. Слухай, де пішла ти до свого нового кабінету?
Тепер Тетяна була впевнена, що бабуся мала на увазі Поліну. Жінка не могла й подумати, що зла їй бажає найближча подруга. Після робочого дня засмучена Тетяна повернулася додому.
Маша, куди це ти зібралась?
Можете радіти, я їду звідси.
Якщо це через мене, то я саме хотіла вибачитися перед тобою. Я була не права, коли звинувачувала тебе.
Якщо говорити відверто, то наші з вами відносини дійсно не дуже. Але я ніколи, ніколи навіть у думках не бажала вам поганого. Але я їду не через вас, вибачте. Мені здається, Андрій мені зраджує.
Чого ти так вирішила?
Він постійно приходить з роботи додому пізно. Від нього тхне якимись жіночими парфумами. А сьогодні він сказав, що лишається у друга. Знаю я цих його друзів.
Так, чекай, Маш, чекай. Ми зараз з тобою... Чекай. Ми зараз з тобою вип'ємо чай із цукерками. Заспокоїмось і все ще раз обдумаємо.
Не хочу я цих цукерок, їх Андрій приніс.
А вони із солоною карамеллю. Такі, як ти любиш. М? Я, до речі, теж такі люблю. Ну, бачиш, У нас навіть є дещо спільне.
Уперше за весь цей час Тетяна поговорила з Марією по душах. Вона збиралася помирити сина з невісткою, але наступного ранку дівчина раптово відчула слабкість.
Тетяна Сергіївна, мені щось дуже погано.
То що ж з тобою, Машунь? А може, ти вагітна? Маша? Маша!
Налякана Тетяна викликала швидку, і Марію одразу ж забрали до лікарні. Жінка намагалася додзвонитися до сина, однак його телефон був поза зоною. Тетяна вирішила піти до нього на роботу, аби повідомити, що Марія у лікарні, але дорогою туди жінка побачила таке, що її шокувало. Андрій спокійно прогулювався у парку із незнайомкою. Тетяна зрозуміла, що підозри невістки були небезпідставними. Не в характері жінки було влаштовувати розбірки на вулиці, тож Тетяна вирішила поговорити із сином вдома наодинці, але той так і не виходив на зв'язок. Несподівано біля свого під'їзду Тетяна зустріла Поліну.
Таня, я знаю, що ти не хочеш мене бачити, але нам треба поговорити.
Нам нема про що розмовляти.
Ти маєш знати, що я відмовилася від посади. Кар'єра не варта дружби.
Ти справді так вважаєш?
Ми 15 років товаришуємо. Якби я хотіла твоєї смерті, Господи, прости, хіба б я допомагала тобі? І після смерті Сергія, і взагалі.
Так, ти права, Полю. Вибач мені. Я просто в такому шоці. Андрюха пішов наліво.
У Андрія коханка? А ти її бачила?
Крадькома. Думаю, це вона хоче отруїти мене і Машку.
Та ти що?
Ну, дивись. Андрій приніс додому цукерки.
Угу.
Сам він солодкі ненавидить. Ми з Машкою з'їли і обидві загриміли до лікарні.
А, так ти його підозрюєш.
Ні, ти що, він би не зміг. Ну, ми, звісно, сваримося, але не настільки, щоб він бажав моєї смерті. Може, ця шльондра ним крутить. Поїду до баби Люби. Що вона скаже?
Бережи себе, Танюш. І дзвони, якщо потрібна моя допомога.
Того вечора Андрій також не ночував вдома, тож Тетяна так і не змогла поговорити із сином. Наступного ж ранку жінка приїхала до бабусі.
Я думаю, що це коханка мого сина. Вона хоче моєї смерті, ну і Машку заодно вбити.
Поклади руку в сіль і дай мені.
Бачу, чорне в тебе всередині. Катю, принеси мішечок. Отрута тебе зсередини з'їдає. Візьми в руку сіль, пересип до мішечка. Заправиш вечерю сіллю. Коли син скуштує, правду тобі розповість і вкаже на ту, хто бажає тобі смерті.
Думаєте, Андрій знає, хто хоче завести мене до могили?
Скажу одне: тобі потрібна допомога близької людини. Сама ти з цією ситуацією не впораєшся. В тебе вже замало сил.
Слова бабусі дуже налякали Тетяну. Вона не стала зволікати і одразу ж дорогою додому зателефонувала подрузі.
Олю, привіт. Не можу багато говорити. Мені сьогодні потрібна твоя допомога. Угу.
Жінці прийшов на думку один ризикований план, і вона хотіла заручитися підтримкою подруги, адже це була справа життя і смерті. Того вечора Тетяна дуже хвилювалася, але Андрій поводився, ніби нічого не сталося. Після роботи він провідав Марію у лікарні та повернувся додому. Готуючи вечерю для сина, Тетяна за порадою бабусі додала у страву заговорену сіль. Жінка сподівалася, що нарешті дізнається усю правду.
Синку, що відбувається?
Ти про що?
Давай на чистоту. Ти хочеш розлучитися із Машею? Я бачила тебе із коханкою. Жінкою у парку.
Добре. У моєму житті справді з'явилась жінка, яка любить мене понад усе у світі. І я її теж. Моя біологічна мати.
Мати.
Це вона мене знайшла, і ми вже з нею спілкуємось 2 місяці.
Це, м'яко кажучи, так несподівано. 2 місяці і ти нас не познайомив.
Ну, вона ніби не проти. Але я не знав, як ти на це відреагуєш. До речі, це вона тобі цукерки передавала. Але я справді не знав, як сказати, що це від неї.
Добре. Скажи, що я запрошую її у гості.
Добре, я їй скажу.
Тетяна ледь стримувала сльози, адже син, якого вона любила і виростила як рідного, тепер віддалявся від неї і поводився як чужий. Наступного дня жінка із хвилюванням чекала на першу зустріч із біологічною матір'ю Андрія.
Привіт, це моя мама.
Здрасте. Це вам.
Вітаю. Проходьте, будь ласка.
Так, ну, ремонт, в принципі, нормальний. Хоча простувато, як на мене.
Ну, ми люди прості.
А скільки метрів?
Вибачте.
Вибачай, я питаю, скільки метрів квартира?
53, а чому вас це цікавить?
Цікавить.
А ходімо краще до вітальні.
Так, синку, ходімо.
Так, синку, ходімо. Сама спекла. В гості з порожніми руками не ходять. З капустою.
Ой, а Андрій капусту не любить.
Я ж для вас старалася.
Угу.
Він сказав, що ви любите.
То вам шматочок?
Ні-ні-ні, я на дієті.
Алло, а розкажіть про себе. Де ви живете? Чим займаєтесь?
В селі займаюсь то тим, то другим. Знаєте, так світ влаштований, що одним людям все, а іншим нічого.
А як ви знайшли Андрія?
А матір завжди знає, де її дитина.
Андрій, відкриєш.
Угу.
Ну, може, хоч винограду.
Добрий день, сержант Величко. Ви Андрій Ломака?
Так.
Дозвольте пройти.
Ей, ви куди? Хто вас взагалі викликав?
Я.
Вас затримано за підозрою замаху на життя.
Що?
У зразках цукерок, які ви через сина передали хазяйці квартири, знайдені сліди селітри. Смертельна отрута. На смак та вигляд, наче сіль.
Цей пиріг також вона принесла сьогодні і намагалася нас нагодувати.
Забирай.
Думаю, він теж отруєний.
Мам, це правда? Як ти могла, навіщо? Ти хотіла мене використати, та?
Рота закрий! Дебіла народила. Краще аборт зробила б.
Вас теж затримано.
А його за що?
Слідство з'ясує. Виводь.
Тетяна зрозуміла, що дивом врятувала своє життя. Однак вона із жахом усвідомила, що може втратити єдиного сина, якщо поліція справді визнає його причетним. Минуло кілька днів. Андрія відпустили, оскільки він і справді не знав про наміри біологічної матері, а от Алла сиділа за ґратами в очікуванні суду.
Ця Алла збиралася приїхати до столиці, влаштувати особисте життя. Ну і квартиру мою прибрати до рук.
От стерва.
Угу. Ой, Полю, я ж тобі не подякувала. Якби не той терміновий аналіз цукерок, поліція б мені ніколи не повірила.
Знаєш, хто мені допоміг? Нова жінка сина. Вона з поліції швидко домовилася про експертизу. А як справи у Маші?
Добре, сьогодні виписують. Заберу її, а там видно буде.
Марія скоро одужала. Андрій тепер більше часу та уваги приділяє родині. Він і досі відчуває провину за те, що сталося, тому намагається знову заслужити довіру і любов Тетяни та дружини. Бабуся нагадує про прикмету: якщо у вас часто іде носом кров, будьте обережні, варто не лише перевірити своє здоров'я. Це може означати, що поряд із вами є людина, яка витягує з вас життєві сили і бажає вам зла.